Коли в тебе загинув єдиний син, сенс твого життя і смисл цієї житті, ти розумієш, що ти не можеш скласти руки і просто мовчати. Про це нужно бити на спалах, говорити, щоб тебе чули не тільки в Україні, а за кордоном, і щоб нам допомогли зупинити цю страшну машину. Бо що Росія вбиває дітей, вбиває мирне населення. І це треба зупинити.
Сьогодні тут тридцять сім діток було отримано дозвіл не від усіх батьків, комусь це важко. Однак загальна цифра діток, які загинули в Харківській області, сто шість. В ході підготовці до за-, до даного заходу двічі, двічі ми змінювали цифру. Тобто, на жаль, ця цифра кожен день збільшується. В ході роботи я спілкувалася з Тетяною щодо її там відновлення подальшого. Однак при зустрічах вона неодноразово мені казала, що це не, не повинно бути тільки в рамках наших сімей. Нам хочеться розказати свої історії, нам хочеться показати, що цифра сто шість – це не просто сто шість, це сто шість, е, загублених дитячих мрій.
Правильно організатори казали, це треба показувати, що батьки знайшли в собі сили, показувати це, це важливо. Бажано, щоб це все було задокументовано. І Національна поліція це все документує. Кожен случай, то, що стосується вбивства дітей, це військовий злочин. Я дуже сподіваюся, що все це буде у Гаазі і вони за це відповідатимуть.